Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про ловлю толстолоба на технопланктон, техніку лову та огляд снастей. Так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та поставити лайк до цього відео. Поїхали, друзі! Ще зовсім недавно рибалки намагалися зловити толстолобика на не зовсім звичні наживки. Серед таких приманок можна було зустріти як моркву, огірок, щавель, кропиву, конюшину та різні водорослі. Крім цього, вони намагалися додати також звичні для всіх рибалок продукти, такі як манну крупу, консервовану кукурузу та варений горох. З появою технопланктону підхід до лову толстолоба кардинально змінився. Технопланктон – це харчовий порошок, спресований у форму барильця. Це дало можливість застосовувати звичайні снасті, такі як донка або поплавкові вудка для лову толстолобика. Що стосується снастів, оснащення донка у звичайній вудки практично ідентична, але поплавкова вудочка характеризується наявністю поплавця. Особливу увагу слід приділити вибору вудилища, оскільки можливі покльовки великих особин вагою від 20 до 30 кг. Це могутнє вудилище від 7,2 метра до 3,5, в залежності від умов риболовлі. В залежності від потужності вудилища підбирається котушка, розміром якої повинна знаходитися в межах 4 та 4,5 тисячних. Причому в зобов'язаних умовах наявності фрикціона і бертрайнера. На котушки повинно вміщуватися не менше 100-150 метрів волосіні діаметром 0,3 мм. На основну волосінь встановлюється грузило вагою від 30 до 100 грамів, в залежності від сили течії, глибина лову і дальності закиду. Кріплення може бути як жорстким, так і ковзаючим. В залежності від величини особин підбирається величина гачка. Це може бути гачки від 6 та 8 номеру. Поплавок може виготовлятися самому з пінопласту, встановивши трубочкою протизакручувач. Для лову товстолоба з оснащенням входить спеціальна паличка або трембель. Це оснащення, що має форму трикутника і зроблена з дроту. В основному конструкції має шпир, на якому розташовується технопланктон. З обох сторін палички товстолобика знаходиться повідці з гачками. До цієї ж конструкції кріпиться і основна волосінь. При донному лові способі лову конструкція збирається дещо по-іншому. На центральне вушко до основної волосіні кріпиться паличка товстолобика. До іншого вушка монтується повідець з гачками. В якості наживки використовується пінопласт. Технопланктон встановлюється на штир тремпеля і фіксується спеціальною гумовою трубочкою. Конструкція дозволяє закріпити і третій повідець. В даному випадку оснащення формується наступним чином. На основну волосінь одягається трубочка протизакручувач, А до кінця волосіні кріпиться грузило жорстким способом. У верхній частині трубочки встановлюється поплавок, до місця кріплення трубочки монтується тремпель з повідцем. Паличка товстолобика має таке ж кріплення, як у випадку з донною снастю. Єдина відмінність полягає в відсутності пінопластових кульок на гачку. В даній оснащенні гачки повинні бути нижче бальця технопланктона на 5-15 см, що забезпечується за рахунок довжини повідка. Технопланктон характеризується своєю ефективністю при ловлі толстолобика, що пов'язано з особливістю його раціона. На жаль, таку приманку можна придбати тільки в магазинах, що коштує певних грошей. Порошок складається з різних складових, що викликають у толстолобика апетит. Це пов'язано з додаванням підсилювача смаку та ароматизаторів. У продажу можна зустріти технопланктон, що має різні аромати, такі як мотиль, суниця, мета, ніс, кров, ваніль та малину. Поки ніхто не зміг придумати альтернативу технопланктону, хоча пошуки серед рибалок ведуться постійно. Якщо окремими рибалками і має що протистояти щось, то тільки десь в окремих взятих водоймах. Дія технопланктону заснована на постійну його розчиненню у товщі води і утворення на цьому місці кормової плями і дуже дрібної частини корму. Це створюється умови для залучення толстолобика, оскільки він харчується в основному такими дрібними частинками. Хоча толстолоб не відмовляється і від водної рослинності, очищаючи від неї водойму. Ніяких особливостей техніки лову толстолобика не існує. Головне – це правильно змонтувати оснастку і закріпити бочонок з технопланктоном. Після цього снасть закидається у воду, а вудка встановлюється на підставку. Момент покльовки можна зафіксувати за допомогою поплавця або по руху кінчика водилища. Все залежить від того, який спосіб лову обраний на даний момент. Технопланктон може перебувати в воді від 1,5 до 2 години, повільно розчинаючись і залучаючи товстолоба. Після підходу риби, зацікавленням живленням середовищем, товстолобик починає всмоктувати дрібні частинки корму, не помічаючи, що в цій товщі знаходяться гачки. Засмоктуючи корм, риба засмоктує і гачки, після чого вона намагається від них позбавитись, але це не так непросто. В результаті слід покльовка і рибалці потрібно лише зробити підсічку. Застосувати поплавкову вудочку доцільно тоді, коли риба розподілена по різних шарах води. Не може бути в нічний, це може бути в нічний час, але, як відомо, великі екземпляри завжди воліють глибину. Після покльовки не потрібно поспішати з виведенням. Товстолоб сильна риба, і її потрібно поморити на деяких віддалених від берега. Після цього, коли стане зрозуміло, що вона практично не чинить опір, її можна підводити до берега. При витаскуванні толстолобика з води слід скористатися підсакою. Його величина повинна відповідати розмірам риби.
Застосування технопланктона для лову толстолоба відкрило нові горизонти для рибалок і нове уявлення про рибну ловлю взагалі. На далекий той день, коли вони похвастаються новими розробками та новими рецептами, які стануть серйозними підмогою щодо технопланктона, а також в питаннях покльовування на толстолобика. Ну а на цьому, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.